Слони – це найбільші сухопутні тварини на Землі. Вони можуть досягати висоти 4 метри і ваги до 7 тонн. Для порівняння, дорослий чоловік зазвичай має висоту близько 1,8 метра і вагу близько 80 кілограмів. Голова слона може бути такою ж великою, як автомобіль, а ноги його можуть бути завдовжки до 4 метрів. Якщо говорити про тулуб, то він може бути завдовжки до 6 метрів у слона, а вухо може бути завдовжки до 2 метрів. Слони мають 5 кілець на кожній нозі. Ці кільця допомагають їм підтримувати рівновагу при ходьбі. Слони мають 4 різці, які називаються іклами. Ікла можуть бути завдовжки до 3 метрів і важити до 100 кілограмів. Слони використовують свої ікла для самооборони, збирання їжі та викопування коренів. Слони мають 10 шийних хребців, як і люди. Однак вони можуть повертати свою голову на 180 градусів, що дає їм широкий кругозір. Слони мають дуже чутливий нюх. Вони можуть розпізнавати запахи за кілометри. Самі слони можуть жити дуже довго. Їхній період життя може досягати до 70 років. Слони живуть у двох основних середовищах – в саванах Африки та в тропічних лісах Азії. Савани – це відкриті рівнини з високими травами, деревами та чагарниками. Африканські слони живуть у саванах на південь від Сахари. Вони переміщаються з місця на місце в пошуках їжі та води. Тропічні ліси – це густі ліси з високими деревами. Індійські слони живуть у тропічних лісах Південної Азії. Вони шукають їжу в лісі, але також часто виходять на відкриті ділянки. Слони використовують свої хоботи, щоб зривати їжу з дерев, і бивні, щоб очищати листя від гілок. Вони харчуються листям, травою, корою дерев і фруктами. За день слон може з'їсти до 450 кг їжі.
Слони потребують великої кількості води. Вони можуть пити до 180 літрів води на день. Вони часто збираються біля водойм, щоб напитися і вмитися. Слони мігрують у пошуках їжі та води. Вони можуть мігрувати на значні відстані, іноді до 1000 кілометрів. Міграція слонів може бути пов'язана зі зміною сезонів, коли змінюється кількість їжі та води в їх середовищі проживання. Слони – це дуже розумні тварини. Вони мають великий мозок, який може важити до 5 кг. Слони можуть використовувати інструменти, навчатися новому і навіть співпереживати один одному. Ось декілька прикладів. Слони можуть використовувати свої хоботи, щоб збирати їжу, пити воду, будувати житло і навіть малювати. Слони можуть навчатися новим речам, наприклад, як користуватися інструментами або як уникати пасток. Слони можуть співпереживати один одному, можуть допомагати хворим і пораненим слонам, а також турбуються про своїх мертвих. Слони – це дуже соціальні тварини. Вони живуть в групах, які називаються стадами. Стадо може складатися з 10 до 100 слонів. У кожному стаді слонів є лідер. Лідер зазвичай є досвідченою самкою. Лідер відповідає за прийняття рішень про те, куди стадо рухається, де воно буде їсти і де воно буде спати. Слони в стаді дуже взаємодіють один з одним. Вони використовують свої хоботи, щоб обіймати один одного, гладити і грати. Слони також використовують свій нюх, щоб спілкуватися один з одним. Самка слона виносить на світ одного або дуже рідко двох дитинчат. Тривалість вагітності у слонів становить близько 22 місяці, що робить її однією з найдовших серед ссавців. Дитинча народжується вагою близько 120 кг і ростом близько 1 метра. Дитинча годується молоком матері протягом 3-4 років. Слони стикаються з двома основними загрозами – браконьєрством та знищенням середовища проживання. Браконьєрство є найсерйознішою загрозою для слонів. Ікла слонів зроблені з слонової кістки, тому є цінним товаром на чорному ринку. Ікла використовують для виготовлення сувенірів, прикрас і навіть медичних препаратів.
У 2021 році в Африці було вбито понад 20 тисяч слонів. Цей рівень браконьєрства є найвищим за останні 10 років. Знищення середовища проживання також є серйозною загрозою для слонів. Людська діяльність, така як вирубання лісів, сільське господарство та розвиток інфраструктури, руйнує середовище проживання слонів. Слони потребують великих територій для виживання. Вони використовують ці території для пошуку їжі, води та місць для відпочинку. Коли їхнє середовище проживання руйнується, слони змушені мігрувати на нові території, що може призвести до конфліктів з людьми. Слони – це важливі тварини, які грають важливу роль у підтриманні біорізноманітності. Вони допомагають поширювати насіння рослин, розорювати землю і контролювати популяції травоїдних тварин. Слони – це дивовижні тварини, які живуть на нашій планеті. Вони є одними з найбільших сухопутних тварин і відіграють важливу роль в екосистемах, в яких живуть. Ми повинні зробити все можливе, щоб захистити слонів та забезпечити їхнє збереження для майбутніх поколінь. Дякуємо за перегляд нашого відео про слонів. Сподіваємося, що вам було цікаво дізнатися про цих дивовижних тварин. Якщо вам сподобалося наше відео, будь ласка, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові випуски. Ми регулярно публікуємо цікаву інформацію про природу, історію та культуру. До нових зустрічей!